На політичній Золотоніщині неспокійно. Тутешні батьківщинівці пересварилися. Колотнеча розпочалася через кадрові перестановки. Наприкінці січня голову міської організації політичної партії ВО «Батьківщина» Олега Масла замінили на Тетяну Говоркову. Голови партійних осередків обурюються, кажуть, їм навіть про точний час і місце доленосної конференції не повідомили.
За все те, що 12 років я проробив, нинішня нелегітимна партія не допустила ні мене, ні активних членів партії, хоча ми на їхньому собранні були вибрані на конференцію до конференції. Де вона проводилася, так ми і не знаємо, і з ким вона проводилася.
Те, що ми бачимо, це мені віддається дивним. Я випадково потрапила, ну, скажімо так, на збори в новостворену партійну організацію на чолі з Тетяною Іванівною, де виявилося, що я взагалі не член партії, що я взагалі не член первинної організації, не голова молодої батьківщини, і взагалі, що про мене не чули і не бачили мене. Потім таки ж ми настояли на своєму, нас запросили на конференцію, і виявляється, що ми прийшли і, вибачте, поцілували замок.
А потім із газет довідалися, що в Золотоніської міської організації «Батьківщини» нова очільниця Тетяна Говоркова. Відсторонені ж батьківщинівці запевняють, що напередодні її взагалі виключили з лав партії, а обрання, зауважують, відбулося з порушенням статуту.
Ми скільки разів їздили до Печерського суду, вона була всього один раз. <clears throat> Скільки ми разів виставлялися палатки, розповсюджували пресу про Юлію Володимирівну, про становище, про те, що було в пресі, що її звинувачують, ми не згоджувалися. Ми ходили по людях, розносили пресу, розповідали. Тетяни Іванівни ми не бачили.
Натомість новообрана Тетяна Говоркова запевняє, всі кадрові ротації цілком законні.
Що йде зараз звичайна чистка, йде звичайна партійна робота. Були проведені конференції, я обрана легітимно. Мені не досить приємно, що така, як вам сказати, можливо, чорнові моменти або нижнє більйо партії витягнуто на таку велику аудиторію, ну, таку глядацьку аудиторію.
Усунені члени ж міської організації ВО «Батьківщина» здаватися не збираються і підготували заяву.
Сьогоднішні активісти Золотоніської міської організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» буде завжди підтримувати свою лідерку Юлію Тимошенко і її ідеї і наполегливо боротиметься з тими, хто ганьбить її своїми негідними вчинками. Сьогодні, як би нас не ламали до коліна наші керманичі, ми заявляємо про створення громадського об'єднання «За Юлю», чим підтверджуємо свою вірність принципам і ідеям нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко. На черговій сесії міської ради ми заявимо про перейменування депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на фракцію «Батьківщина без Томенка».